Йдемо далі, і далі в нас наступна тема, вона не пов'язана з фронтом, але тим не менш важлива. Справа в тім, що сказ у звіринці під Києвом, в селі Петропавлівська Борщагівка, від вірусного захворювання помер олень. Це сталося у приватному міні-зоопарку. Місцева влада закликала всіх, хто відвідував це місце з 16 серпня, терміново звернутися до лікарів, особливо тих дорослих і дітей, які контактували з тваринами, отримали подряпини чи укуси. Будь ласка, не зволікайте, не ігноруйте небезпеку. Своєчасне звернення до медиків може врятувати життя. І от про те, як тварини в зоопарку, здавалося б, можуть підхопити сказ, про належну безпеку відвідувачів, про належну безпеку утриманців звіринців поговоримо далі з директором Київського зоопарку на прямому зв'язку зі студією пан Кирило Трантін. Пане Кириле, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, перш за все, дозвольте, от неспокійна ніч була у всіх, не можу не запитати, а в якому стані тварини після обстрілів?
Ну, ми на постійне чергування знаходимося в зоопарку, ви повинні розуміти, і поруч з нашими мешканцями є фахівці.
Угу.
Тобто 20-30 наших кіперів знаходяться постійно цілодобово.
Угу.
Тобто для тварин вибухи – це в них немає емоційного зв'язку. Війна, вибух – це як природне явище, але головна небезпека – це потрапляння уламків на територію.
Угу.
Ну, інколи бувають проблеми, ну, впоралися.
Та Богу дякувати. Пане Кириле, ну, як ви чули і ви знаєте, помер олень у звіринці під Києвом. А як у Київському зоопарку стежать за здоров'ям тварин? Чи все гаразд?
Дивіться, сказ – це дуже неприємна історія. І носії сказу – це хижі дрібні тварини. Тобто це може бути і лисиця, і кішка. Тобто у нас всі наші дрібні хижі і великі хижі, вони всі вакциновані. Раз на рік ми це робимо. Я розумію так, що зараз десь на 2 тижні цей невеличкий зоопарк треба зачинити і спостерігати за поведінкою інших мешканців зоопарку.
А як загалом у зоопарку тварина могла заразитися сказом? Це хтось приніс, так?
І я розумію, напевно, що ні.
Угу.
Якщо там не дуже такий, мовно ряд, якісний паркан, вночі могла забігти лисиця, більш всього це лисиця, могла просто вкусити і піти далі. От і все.
Угу.
І тварина, ну, розумієте, що сказ ви можете подивитися тільки коли тварина гине, і тоді ви дійсно розумієте, що да, оця тварина в неї сказ. От і все.
Трохи про інше, не можу не запитати знову ж таки. Цими вихідними у Київському зоопарку відбувся кавуновий вікенд, це називалося. Якщо можна, коротко розкажіть про цей захід. Чи багато відвідувачів було? Які емоції? Ну, я не знаю.
Ну, вже майже 10 років кожного вересня, кожні вихідні у нас кавунові святкові такі дні. Тобто в цей день ми даємо можливості людям подивитися, як тварини споживає цю смачну ягоду. Тому що ви розумієте, що в природі леви або тигри, або ведмідь, вони, ну, нема там арбузів, кавунів, перепрошую. І тому от зараз є можливість, там 12 годин, 12:10, 12:20, тобто є план такий, розраховується, і наші кіпери надають, тобто пригощають наших мешканців, і мешканці з великим задоволенням це все споживають. І людям подобається. Вчора у нас в зоопарку було 5 тисяч людей за один день. Я розумію, що десь на цьому святі десь тисяча людей була. Ну, тому що зараз зоопарк – це така зона добра. Тобто люди приходять доторкнутися до природи, доторкнутися до воєнних часів. Ну, як от на мій особистий погляд.
Пане Кириле, і ще одне маленьке запитання, якщо дозволите. Взагалі, от, ну, контакт з тваринами, наскільки це, ну, може допомогти і людям в тому числі? Тому що часи, ну, не найпростіші, скажімо так.
Ну, Київський зоопарк з початку війни проводив велику роботу по реабілітації і дітей, і військових.
Угу.
За минулий рік у нас десь 57 тисяч людей пройшли по нашій програмі «Добрий паличник». Вони приїжджають до зоопарку, або ми виїжджаємо до військових шпиталів, до людей, які... І коли...
Пане Кириле, ми втратили звук після палочника, але тим не менше, <laughs>
Так, щоб ви зрозуміли просто, що лікарі та ті, які займаються реабілітацією, їм дуже подобається ця програма, тому що дійсно, ну, і контакт.
Ага. Пане Кириле, на жаль, чомусь звук, ви починаєте говорити, а кінець фрази ми не чуємо. Нічого страшного, ми головне почули, Київський зоопарк – це не лише цікаво, але ще й терапевтично. Обов'язково завітайте, якщо будете мати змогу, не ви, пане Кириле, <laughs> а наші глядачі. Я вам дуже дякую за ваш час, за те, що ви робите, за те, що ви цих нещасних тварин насправді зберігаєте і робите їхнє життя цікавим, а не тільки життя людей. Дякую вам. Це пан Кирило Трантін, директор Київського зоопарку, був у нас на зв'язку. Дякую, гарного, спокійного дня нам всім.